Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Opel Astra H.
Друзі, придбали на супроводі сьогодні на Луцькому авторинку ось такий автомобіль, як Opel Astra H, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість простий звичайний двигун бензиновий. Ось такий автомобіль. Авто має задній парктронік, форкоп присутній на дисках. Ось такий Opel Astra H. Сьогодні ми придбали на Луцькому авторинку. Комбінований ось такий от салончик іде. Чотири склопідіймача по автомобілю, клімат-контроль, комбінований салон, шкіра вставки. Такий от салончик. Все працює, всі чотири склопідіймача, полка, шторка, друзі, все ось присутнє в автомобілі. Тут ми вже купили ось масла фільтра по знижці. Власник тільки приїде додому, залишиться йому просто взяти і замінити. Бо автомобілі, як, друзі, ви всі знаєте, свіжопригнані, рідко коли обслуговуються. Ось такий, друзі, Opel Astra H ми сьогодні придбали на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, всім, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.
Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Приємного всім перегляду!
Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин ем пі ай, двісті шістдесят шість тисяч зеленого пробігу, твердося, ціна його шість п'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Бачу, тут є повністю всі виписки. Ось такий от автомобіль, Volkswagen Touran. Автомобіль на гарній всесезонній гумі. Ось такий от Тауранчик. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Доволі гарний чистий салончик. Автомобіль іде п'ятимісний. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, ціна його чотири сімсот. Торг мінімальний, запевняє власник. Номер телефона. Ось такий от автомобіль. Dacia Sandero. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин.
Ось така машинка, друзі. По комплектації авто має просту базову комплектацію, механіка п'ятиступенева, ось такий от салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ось такий от Ford Focus, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість вісімсот. Ось така от машинка. Комплектація Titanium, авто на дисках, в кузові універсал. По автомобілю присутній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Мультикермо, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, клімат. Машинка, кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic дві тисячі восьмого року, один і шість бензин ем пі ай, сто дев'яносто тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось бачу, повністю є всі тюфи, сервісні історії, ось такий от Renault Scenic на дисках, в короткій базі. Ось така от машинка. По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А сім. Авто дві тисячі тринадцятого року, двісті двадцять тисяч зеленого пробіга, один і шість дизель, механіка, ціна його десять п'ятсот. Номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia А сім, машина на дисках, в сірому кольорі, в кузові універсал автомобіль. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, тканиновий салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, чотири склопідіймача. Ось такий автомобіль. Полка, шторка, бачу, все присутнє. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте.
Так, ось такий от Hyundai. дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять чотириста п'ятдесят, один і чотири газ, бензин. Ось такий автомобіль.
Авто йде на дисках, на зимовій гумі. один і чотири з газом. По комплектації авто має кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось такий. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять дві тисячі сьомого року даний автомобіль, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто дев'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його п'ять триста. Ось такий от автомобіль. Шкода Октавія А п'ять, сьомий рік. Авто на літній гумі. В кузові седан. один і шість ем пі ай, присутній задній парктронік. Ось така машинка. По комплектації авто має звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, тканиновий салончик ось. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль дві тисячі сьомого року, двісті дванадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, два літра бензин, ціна його шість тисяч. Ось такий от автомобіль. Grand Scenic, рестайловий, на дисках. Авто має повністю безключовий доступ. Задній парктронік, форкоп. Ось така машинка. Сьомий рік. По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо, механіка шестиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салончик ось такий. Панорамний дах. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Авто дві тисячі одинадцятого року, один і сім дизель, двісті тридцять три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його сім сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму. Ось такий Opel Zafira. Авто має також форкоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, два склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його чотири шістсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль. Ford Focus в чорному кольорі.
В універсалі. Ось така машинка, має присутній фуркоп. По комплектації авто має кондиціонер, чотири склопідіймача, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон. Такий, хто собі шукає бюджетний варіант, телефонуйте.
Volkswagen Passat B шість, авто свіжопригнане з Голландії.
Машинка дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, двісті чотири тисячі заявленого пробігу від продавця. Стан нового авто, як запевняє власник, ціна його шість дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки. На сімнадцяти класних дисках автомобіль, на літній гумі. Є також фуркоп. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева, тканиновий салон. І от. Кого цікавить такий Passat B шість, телефонуйте. Honda Civic, авто дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, сто три кіловата, сто вісімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, номер телефона власника, ціна його вісім двісті. Ось такий от автомобіль, Honda Civic, авто на гарних дисках, на зимовій гумі, в кузові седан. Ось такий от автомобіль. Дуже рідко такі автомобілі трапляються свіжопригнані. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, е, клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салон, автомат. Хороший, надійний. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford C-Max, авто дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, сімдесят чотири кіловата, двісті сімдесят тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його п'ять сімсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Ford C-Max. Ось така машинка. Присутній фуркоп. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, ось такий от салончик, механіка п'ятиступенева.
Kia Ceed, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят сім тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Ceed. Авто в кузові універсал, дизель, економний. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, підігрів сидінь авто має. Такий от автомобіль Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Dacia Sandero. Авто дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Ціна його чотири триста, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Dacia Sandero. Авто в кузові хетчбек в синьому кольорі. один і чотири бензин ем пі ай. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має е, просту базову комплектацію. Склопідйомників нема, кондиціонера також немає. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири дві тисячі третього року, один і шість бензин. Ціна його чотири п'ятсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf чотири. В кузові універсал. Ось така машинка, має форкоп. По комплектації авто має чотири склопідйомника, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, тканиновий салон. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сімдесят три тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот. Є ось ці сервісні історії, тюфи бачу по автомобілю. сімдесят три пробіга, друзі. Нова машина майже. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic. В короткій базі.
Ось така машинка. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салон. Ось такий салончик, друзі. Ось такий Renault Scenic. Кого цікавить, дві тисячі восьмий рік, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, авто дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизель, ціна його п'ять сімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf Plus. Авто на літній гумі, один і дев'ять дизель. По комплектації автомобіль має е, клімат-контроль, доставна навігація, мультимедіа також. Бачу, є чотири склопідіймача. Ось такий от салон. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. Автомобіль дві тисячі шостого року. два і нуль дизель, ціна його шість сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis. Авто на літній гумі, в кузові універсал. Ось така от Toyota Avensis. Є форкоп. По автомобілю, по комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Такий от автомобіль. Toyota Avensis, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf четвертий. Авто дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин ем пі ай, сто шістдесят три тисячі зеленого пробігу від продавця. Ціна його п'ять тисяч. Ось такий, друзі, автомобіль. Volkswagen Golf четвертий, дві тисячі п'ятий рік. Це вже останній був їхній рік. Авто в сірому кольорі, в кузові універсал. Ось такий от автомобіль. Має задній парктронік, гарну гуму. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, чотири склопідіймача, тканиновий салон, салон в гарному стані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сорок п'ять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його шість п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Фабія.
Авто в універсалі. Присутній задній парктронік, форкоп. По комплектації автомобіль має клімат-контроль, підігрів сидінь, два склопідіймача. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, сто дев'яносто сім тисяч зеленого пробіга від продавця, ціна його сім шістсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Volkswagen Touran, восьмий рік. Ось така машинка. По комплектації авто має кондиціонер, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева. Ось такий от салон. Полка, шторка присутня, великий міський багажник. Такий от Тауран, кого цікавить, телефонуйте. Renault Laguna. Автомобіль дві тисячі сьомого року, сто вісімдесят дві тисячі зеленого пробігу від продавця, один і дев'ять дизель, ціна його п'ять вісімсот, номер телефона власника ось такий. Автомобіль Renault Laguna, дві тисячі сьомий рік, один і дев'ять дизель. Авто йде в кузові універсал, є форкоп, також присутній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, механіка шестиступенева, комбінований салон, авто має чотири склопідіймача, клімат-контроль. Такий автомобіль, Renault Laguna. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus другого покоління, авто дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, двісті двадцять тисяч зеленого пробігу від продавця. На жаль, власник ціни не вказав. Номер телефона. Кому цікаво, телефонуйте, питайте за ціну. Авто на титанах, на гарній літній гумі, в кузові універсал, є форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, мультикермо, два склопідіймача, ось такий салончик.
Ось така машинка, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf п'ять. Авто дві тисячі шостого року. двісті тисяч заявленого пробігу від продавця, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, механіка, авто з Німеччини, ціна його п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий от автомобіль дві тисячі шостого року. Volkswagen Golf п'ять. В кузові хетчбек, комплектація Gold. Авто має задній парктронік, титани. По комплектації авто має двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, два склопідіймача, тканиновий салон, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Logan. Авто дві тисячі дванадцятого року. сто п'ятдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, не фарбований, як запевняє власник, зі Швейцарії. Ціна його шість двісті, номер телефона власника. На жаль, власник, бачу, не вказав. Дизель то чи бензин. Ось такий от Dacia Logan в білому кольорі, дві тисячі дванадцятий рік. Авто в кузові універсал. Ось такий от автомобіль, Dacia Logan. По комплектації авто має базову комплектацію без кондиціонера, весла, кондиціонера немає, механіка п'ятиступенева. Такий ось салончик. П'ятимісний. Renault Kangoo. Авто дві тисячі сьомого року. сто сімдесят чотири тисячі заявленого пробігу від продавця, один і шість бензин ем пі ай, ціна його п'ять п'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника ось. Ось такий автомобіль, Renault Kangoo. Авто один і шість бензин, в кузові пасажир. Ось такий автомобіль. Присутній форкоп. У комплектації авто має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймача, Полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Renault Kangoo. Кого цікавить, телефонуйте. Друзі, всім привіт! Привезли ми чергові автомобілі на продаж. Це автомобіль Volvo ві п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, авто повністю в рідній фарбі. Та також привезли Renault Megane третього покоління, один і п'ять дизель, дві тисячі дванадцятий рік, мотор ка дев'ять ка. Даний автомобіль комплектації Bose. Авто має передні і задні парктроніки. Повністю в рідній фарбі, не фарбований, гарна гума по автомобілю. Є безключовий доступ. Ось такий, друзі, автомобіль, комплектація Bose. Ось такий автомобіль. Ціна е, Renault Megane буде складати дев'ять тисяч чотириста з усіма документами, з сертифікатом, з договором купівлі-продажу на вас. Та також, друзі, можлива доставка, тобто у ваше місто. Та також ще є Volvo ві п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, повністю в рідній фарбі, не фарбований даний автомобіль. Ось такий от мультикермо, клімат-контроль. Ось такий автомобіль, Volvo п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель, ціна його буде складати вісім тисяч п'ятсот, повністю з усіма документами.